Що тут відбувається? І чи насправді це чай виготовлено у 1976 році?
Ми часто чуємо це запитання, тож розкриваємо історію цеглини Шу Пуеру «Служити людям». Отже, на її упаковці ідеалізоване зображення сільських робітників на чайній плантації. Хтось читає червону книжечку Мао, хтось тримає чайник. Це не просто етикетка, а стилізований політплакат епохи культурної революції. Саме той час чимало товарів Китаю служили ідеї для народу, служити людям. Такі зображення були на цигарках, сірниках, скатертинах, ну і, звісно, на упаковках чаю. Ми, звичайно, не підтримуємо цю політичну ідеологію, але цей чай не про те. Він про історичний контекст, в якому жив і розвивався пуер. Ця цеглина – сучасна репліка рецепту 1976 році. Тоді держава ввела перші стандарти якості та маркування шу пуеру. Сировина тут сучасна, але це листя зі старих чайних дерев, що ростуть у гірських регіонах Юннані. Це й дає той самий культовий аромат і глибокий смак, відомі з 1976 року.
Смак, пам'ять упаковки, енергія цінностей тієї епохи. Це чай, що давно служить людям.